Оле Лукоє. Це Оле Лукоє. Він уміє приспати будь-якого малюка, щоб на ранок хлопчики та дівчатка добре відпочили. Оле Лукоє має дві парасольки. Кольорову парасольку він розкриває над слухняними дітьми, і цілу ніч вони бачать чарівні сни. А для пустунів у Оле Лукоє припасено чорну парасольку. Якщо розкрити таку над сплячим бешкетником, йому зовсім нічого не насниться. В Оле Лукоє є добрий друг, хлопчик Яльмар. Щоночі Оле показує Яльмару чудові сни. Одного разу Яльмар заснув, а Оле Лукоє торкнувся своєю чарівною паличкою картини на стіні. Відразу ж намальовані птахи заспівали. Дерева зашелестіли листям, а небом попливли хмарки. На річці з'явився човник, який везли білі лебеді в золотих коронах. Оле посадив до нього Яльмара, і човник поплив повз кришталеві палаци. На сходах кожного палацу стояли маленькі принцеси. Вони привітно махали Яльмару руками та протягували льодяники. Якось Оле Лукоє познайомив Яльмара з птахами, які вміли розмовляти. Лелека, що потрапив до клітки, розповідав свійським качкам про спекотну Африку, про піраміди, про страусів, які бігають пустелею швидше за коней. Качки не вірили лелеці, а індик кепкував з нього. Яльмар випустив лелеку з клітки, той ввічливо вклонився хлопчику та, розправивши крила, злетів у небо. Мабуть, лелека вирішив повернутися до Африки. Наступної ночі Яльмар побував на мишачому весіллі. Оле Лукоє змахнув чарівною паличкою і зменшив хлопчика. Яльмар попросив мундир в олов'яного солдатика, адже ніхто не ходив на весілля в нічній сорочці. Хлопчик легко проліз у мишачу нірку. Мишки пані та мишки кавалери стояли по обидві сторони залу. Наречені сиділи на шматку сиру. Це було врочисте свято. Одного разу Яльмар спитав у Оле Лукоє, куди вони вирушать сьогодні. Оле не мав вільного часу. Він пояснив, що до завтра повинен зняти з неба і почистити всі до однієї зірочки. Дуже вже вони вкрилися пилом. Тут мовив старий портрет. Шановний Оле, ви розповідаєте чудові казки, але не треба вигадувати. Зірки не можна зняти з неба і почистити. Оле Лукоє образився і відповів: Я не люблю, коли мене повчають. Якщо вам не подобається історія про зірки, розповідайте казки самі. Оле Лукоє сунув парасольку під пахву та пішов. Яльмар знав, що Оле обов'язково повернеться наступного вечора. Щоб не сумувати, хлопчик узяв олівці, фарби, папір і намалював усе, що показував йому вві сні добрий Оле Лукоє.